Завдяки впровадженню централізованих інформаційних технологій застраховані особи та пенсіонери мають можливість отримувати дані персональної електронної облікової картки застрахованої особи та інші відомості з реєстру застрахованих осіб, інформацію про заробітну плату, сплачені страхові внески, набутий страховий стаж, контролювати сплату роботодавцями страхових внесків, мати доступ до наявних відомостей електронної своєї трудової книжки, мати доступ до своєї електронної пенсійної справи, подати заяву на призначення або перерахунок пенсії, житлової субсидії або пільги, подати заяву про призначення перерахунок страхових виплат постраждалим на виробництві та про надання соціальної послуги з догляду вдома. Роботодавці можуть подати заявку розрахунок для отримання фінансування про лікарняних та звіт про використання страхових коштів, подати заяву на оформлення пенсійного посвідчення, надіслати дані для внесення змін до пенсійної справи, подати звернення або запит на перегляд стан їх опрацювання, одержувати та переглядати повідомлення від фонду, сплатити добровільні внески на пенсійне страхування за себе або за інших осіб, робити благодійні пожертви до системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Крім того, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України реалізовано сервіс «Пенсійний калькулятор», з допомогою якого можна порахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії. Нагадаю, що увійти в особистий кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можна за допомогою Дія-підпис, кваліфікованого електронного підпису КЕП або за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації з використанням технологій Банк ID. Доступ до електронних сервісів Пенсійного фонду України можна отримати як із стаціонарних комп'ютерів, так і з мобільних телефонів, завантаживши застосунок «Пенсійний фонд».